Всім привіт! З вами Палич і рубрика "Кращі бої World of Tanks". І цей реплейчик надіслав Камекс з проханням розібрати помилки в бою. Італійська СТ-шечка P.43 7 рівня. Тому давайте дивитися, як він відіграє і що, куди і як, так би мовити. Да? Давайте зразу дивимося. ББшечка у нас є 165 мм, швидкість польоту 758, це дуже мало для ББшки. І <clears throat> підкол 800. А пробиття 195, це також дуже мало для підкола. Фугас взагалі, боюся, 700 метрів летить. <clears throat> Грає велика ремка, велика аптечка і вогнегасник. Ну, на мою думку, якщо ти вже граєш на великій ремці аптечки, то вже встав до пайок. Ну, це такий же момент, кожен, в принципі, плюс-мінус сам для себе вирішує, до пайок чи вогнегасник. Ну, на мою думку, з до пайка ти більше отримаєш користі. Хорошу тичку дав першу по йобрику, непогано. В принципі, приїхав на стандартну позицію, відігрувати небезпечно виходить насправді, тому що тут можна потримати по лицю від, опять-таки, стандартних позицій ПТшних, да, противника. Якось так от. Ну тут неправильний постріл взяв він, неправильний постріл зробив, неправильне упередження взяв. Це констатуємо такий факт цього моментику. Більше треба упередження брати в цій ситуації. 5, да, помилка, неправильне упередження. Дядя, в тебе ББшка летить 750 метрів, тобі треба 8 кілометрів брати упередження, щоб попасти по танку. Це нереально мала швидкість польоту, з неї дуже важко реалізовуватися вже метрів на 400, на 500, це, ну, дуже тяжко дати хороший точний постріл. Ну, такі моментики в цьому плані, тому тут є косячки стрільбою, косячки з розумінням швидкості польоту снаряда, на мою думку. Це все вирішується практикою і знанням, що в тебе ББшка летить 800 метрів. Бо тут треба зацілювати трошечки не туди, тут треба зацілювати от сюди, во-во-во, да-да-да-да-да, отак треба цілити. Хорошо, знайшов простріл, молодець. Ще можна здати назад чуть-чуть і вийти на більш якісний простріл по тігрику. Ось що він робить, отак от, да-да-да. Вже можна пробувати давати урон. Хорошо, дав, ну, ціляв хорошо, полетіло в землю плюс-мінус. Ну, такий моментик. Бува, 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 бува. Шукає піксельні простріли по тігру. Ну, зелена точка є, як то кажуть, стріляємо там, куди залетить. А там, куди залетить. Так, поки що, в принципі, нічого тут такого нестандартного. Чи... От зараз він пропускає момент давати урон по 40 ter. Зараз це слаба контроль мінокарти, ось він реагує. Але бачите, наскільки швидше я зреагував на цей момент. Який, це по-перше. А по-друге, він знов таки, ну, навіть по 40 ter він не пробує стріляти. Ось він світиться. Дивимося на постріл. Ну тут Тут тільки руками лишається розвести. Психонув автоприцільщик, бува, бува. <laughs> Ну тут, до речі, оцей рикошет, він трошечки неправильно цілився насправді. Танк їхав вперед, він давав, так би мовити, від нас у лівий край танка. І поки снаряд долетів, танк проїхав умовно метр вперед і вже пішов в корпус рикошет. Треба було трошечки правіше цілитися. Ти ж розумієш, що да, снаряд летить і так, танк трохи йде під дугою, і от якось так. І опять-таки ББшка летить 800 метрів, на це треба звертати увагу. Трошечки вперед треба проїхати, а ні, нормально зігнулася. Хорошо, є другий урон. <laughs> Є другий урон в бою. Ну зараз має закривати. А, ладно. <laughs> Я вибачаюсь. <laughs> Ну тут трохи рандом душить. Ну тут тільки руками розводить народ. Запам'ятайте один момент у грі, не горіть на те, на що ви не можете вплинути. Да? Не горіть на те, на що ви не можете вплинути. Хороший посил з каточком залетіло над бед, над бед. І друга має залетіти. О, тепер летить все чотенько, розумієте? Не горіть на той момент, на який ви не можете вплинути. Да? Якщо ну, ви цілитеся красиво, ой, хорошо, вай, вай, вай. От бачиш, ти цілишся правильно, да? А летить отак снаряди, ну от, ну що ти зробиш? Не горіть на ці моменти, бо тільки собі будете нерви портити і якось так. Горіть на ті моменти, на які ви можете вплинути, на те, куди ви постріл зробили, яким снарядом, т.д. і т.п. От дивіться, ламає, вирішив ББшками поламати домики. Ну, ББшками ламати це мало ефективно, коли в тебе є два фугасика. Ну і два фугасика, можна було більше насправді фугасиків зарядити на цей танк, да, там мале пробиття, туди-сюди. Ну, от на ці ламання будиночків фугасики значно краще себе показують. Так, є борщики. Ой, хорошо, бо суду танконули. Є тичка по борщику, 1400 урона вже напулькала. Тут кесочку, по ідеї, можемо забирати ми. По ідеї, ну вже не можемо. Ну дивимося, дивимося. Цілить правильно, у нас дає назад, ну я думаю, не підставиться. Думаю, не підставиться. О, зато є ЛТшечка. Ой, божечка, ЛТшечка, це кольосико. Бачимо колеса по привичці ЛТшечкою називаю. Є СТшка, що підсвітив її здорово. І дроп 2 закрила. Закрила, закрила КС-очку. Хорошо. Що в цій ситуації потрібно робити? Та, в принципі, нічого поки не потрібно робити. Старатися борща знайти по можливості, да? Дивіться, давайте щось розберемо, як він став в кущі. Да? От борщ у нас отак стоїть. І по ідеї, жопа стоїть, торчить із куща, по ідеї, да? Подивіться, отак ось, дивіться, да? Ну тут такий момент, звісно, спірний, трошечки корпус довернути можна було би, щоб ти вже на вірочку був впевнений, що ти заховався, корпус заховав від борща. Так, є арта, тут треба блайндить хорошо. В цьому моментику все чотенько.
Все зроблено. Тут прострілу у нас немає. Ну, дивіться, треба їхати. Ага, в арту не залетіло, лолкекс. Надо їхати в місто. Надо їхати в місто, допомагати захиснику. Хоча Ескалібура має би розвалювати захисник. Я би зараз поїхав би, поміг би захиснику за місто розіграти. Так, а тим часом у нас тут Бош просвітився, Бош пушить, хорошо. Це для нас, тому що ми маємо інформацію, можемо на це відреагувати. У нас 1100 хп, це теж приємно. І зараз Боща треба просто знайти простріл і вбивати. Угу. Пора стріляти. Не полетіло. Ну, по таймінги плюс-мінус правильні були вибрані для стрільби. Ой-ой-ой-ой, КВ2. Що ти зі мною робиш? Ну тут, в принципі, вже все. По одній басоточці у нас інфа є. Тут треба зібрати, вибач на слові, яйця в кулак і просто поїхати розігрувати, тому що захисник має 200 хп, а ми фулові. В нас є хороший огляд фуловенький, навіть без до пайка, відповідно, так зрозумію, тут стоїть те, що до типу досил, оптика і, можливо, вентиль. На жаль, обладнання я не бачив. Ось, да. Хорошо засвітив Босото, є інформація по ньому. Ну, оці шестерочки, в яких альфа по 390, це прям піпець бісить. Так, ну його повинні з'їдати. Його повинні з'їдати. Такий собі постріл. Ну, тут нічого страшного в цьому немає. Попробувати треба доблайндити його. Його треба попробувати зараз заблайндити. Чудово, откатить від кущів зараз потрібно. Або так стріляти через кущі, так ти також не засвітишся. <clears throat> Хорошо, непоганий постріл. Не знаю, чи він розумів, що коли танк буде там за кущом, чи засвітишся ти, ну, що ти не засвітишся, ти чи не розумів, не знаю, ну постріл був правильно зроблений. От якось так. <clears throat> Так, це в нас, дивіться, друга басота у нас так взводна, відповідно, вірогідність того, що танк АФК на респу, доволі таки маленька. По МК таки непонятно де. Давно дуже світилася вона. <clears throat> Тут треба потихеньку продвигатися, висвічувати противника від кущика до кущика. Якось так от. Тихесенько. До речі, танк без камуфляжу, до речі. Це також помилочка, на мою думку. Тим паче зараз, коли ці камуфляжі роздають дуже багато, тому це також помилочка. Так, є засвіт ПТшки, ну цю ПТшку світить за шикан з 900, з 90 хп вирішив пушити. Ну, нього як більше було, да, ну він по пробиття отримав. Ну окей, тут, в принципі, ще залишилось дограти акуратненько. Але це акуратненько дограти ще треба зробити. Є М-ка з нереально сильним ДПМом, і М-ка сам по собі танк нереально сильний. Тому це ще ми можемо програти насправді. Насправді це ще може програтися.
<clears throat> Тихенько від кущиків до кущиків крадемося. Ну, в принципі, плюс-мінус все правильно робить стосовно проїзду. Ось вже є простріл по ПТшки. Вже потрібно створитися давати урончик. На вірочку давати урон. До речі, ПТшка закрила захисника. На секундочку. Уф, дуже неприємно. От зараз треба просто на вірочку забрати її. От світилася, не знаю, залетить, не залетить. Залетіло, здорово. Третій фраг. А тепер шукай вітра в полі. Де МК, МК, до речі, те, що ми можемо побачити по цьому значку, має максимальний level, це дуже цікаво. Де вона, непонятно. Невже вона тут просто так стоїть і це АФКшить в оцих кущах, не вірю. Вона б тоді нас би вже закрила, виїхала б на нас би по першим же інфі. Ну, не знаю, тут, звісно, шукати М-ку насправді треба базу ставати брати. Тому що якщо М-ка фулова, вона нас може спокійно навіть пересвітити. Там, опять-таки, людини дуже багато на ній боїв, цілком ймовірно, що адекватне обладнання стоїть, адекватний екіпаж. Тому от, дуже великий шанс, що можуть нас М-ка пересвітити, і ми для неї не на дві тички, щоб ви розуміли, да? Зломив дерево, став кущі, а М-ка базу бере. Ну тут все, в принципі. Тут, в принципі, все понятно, вже побєдка, ми стали раніше захват базки. Якось так, отакі от діла. Дивіться, давайте поки тут коротенька рекламна пауза у нас буде, да? Ви також можете надіслати свій реплейчик на от такий огляд, на таке коментування і розбір помилочок. Да. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер Росик. Ну, я думаю, на розбір помилок можна і не майстра присилати, да? А на коментування то майстер Росики. Контакти будуть в описі, кому цікаво. І за символічний донатик я запишу його і викладу на канал, в принципі, як оце зараз, такий от моментик, да? Ну, в принципі, дивіться, давайте коротенько, тут у нас є декілька секунд, підведемо підсумки. Є проблеми по стрільбі, були. Ну, ми чомусь, ну, мало погане упередження бере, точніше, неправильне упередження брав при стрільбі ББшкою з скоростю польоту 750 метрів. Це от такий косячок є. <clears throat> Камуфляж, це насправді також дуже велика помилка, особливо, бачите, ці ситуації, коли ти граєш від огляду і маскування, тут кожний процентик огляду і маскування, в принципі, ну, рішає, розумієте? <laughs> Ще арта ще й умудрилася, до речі, базку збити. <laughs> В принципі, кожен процентик рішає дуже сильно в таких ситуаціях. Тому не лініться і ставте все по максимуму. Якщо вже граєте на результат, то ставте, на мою думку, все-таки допайок. Допайок тебе буде працювати в кожному бою, да? А Вогнегасник працює тільки там тоді, коли тебе підпалять, розумієте? То краще качайте пожежогасіння, перк, да, і ставте до пайок, якщо граєте на результат. От такі от моментики. В цілому дав 3 фрага, там дві з чимось будуть дашки, тому що там ще блайндик залетів, трошечки посвітив. По позиціонки особо прям якихось таких у мене підміток немає, плюс-мінус все нормально робив, плюс-мінус все по таймінгах робив. Єдине, що от коли по 40 ter стріляв, пізно довго реагує по карті. Треба більше звертати увагу на міні-карту, особливо коли ти стоїш, нічого не робиш. В тебе має бути око на приціл, око на міні-карту, щоб і тух-тух, секунда, секунда туди, секунда туди. Да? Поглядувати потрібно міні-карту дуже часто моніторити. Міг би дати більше дашки. Опять-таки, там посил по 40 ter, опять-таки неправильне трохи вицілювання. Але я думаю, це із-за того, що от мені чомусь здається, що він не знав, що в нього ББшка так повільно летить. От мені таке враження склалося, що Камекс не знав, що так повільно ББшка летить у нього. Чим не знаю, чомусь мені так здалося. <clears throat> Такі от діла. В цілому плюс-мінус все ок. Давайте дивитися результати боя. Так, і по результатикам у нас є 2213 фактично урона, 3 фраги, 1349 асистику, майстер Росик, загарбник, получається підтримочка, да. 1245 чисто досвіду. Не скажу, що прям такий супер-пупер бій. Стандартний рядовий бій, я би сказав, ну от, на сьомому рівні за 200 урона і 1300 асистика дали майстерка. Це цікаво насправді, да. І три фрагулечки. Да, бій був з восьмими рівнями. Отакі от результати у нас. І ще хотів глянути результативність. Да. 27 пострілів, 18 попадань, 11 пробиттів. Те, що я говорю по результації, на результативності є питання. І в мене питання до Камекса, чи знав він, що в нього летить ББшка 800 метрів, точніше 758 метрів за секунду. От основне мене питання стосовно цього моментика, да, щоб зрозуміти, чи в нього, ну, от, чому в нього такі були проблеми з стрільбою на великій відстані. От такі діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.